Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми розберемо утворення дієслів у майбутньому часі. Почнемо ми розглядати майбутній час на прикладі дієслів групи פעל ע"ו, тобто дієслова по типу גר. גר לגור, טס לטוס, קם לקום, רץ לרוץ, זז לזוז, נח לנוח і ще декілька дієслів цієї групи, у яких з'являється в неозначеній формі, наприклад, юд, שר לשיר, שם לשים, або нікуд о, ба лаво, ба лаво. Ми утворюємо майбутній час за допомогою префіксів. Префікс стає замість ламед неозначеної форми із збереженням нікуду. Ось наші префікси. Ми бачимо, що в деяких формах може бути суфікс. Зараз розглянемо всі форми. Звертаю вашу увагу, що незважаючи на деякі відмінності у створенні неозначеної форми, ми її зберігаємо так, як вона є, лише замінюємо ламед неозначеної форми на префікс майбутнього часу. Отже, дієслово лагур в першій особі однині. Ані агур, множина анахну нагур. Легко запам'ятати ані агур і анахну, якщо у нас в минулому часі був суфікс ну, то тут у нас префікс на нун, нагур. Самі займенники можна упустити. Агур, нагур. דוגמה במשפט. בעוד שנה לא אגור יותר עם ההורים. Через рік не житиму більше з батьками. בשנה הבאה נגור בדירה הזאת. Наступного року ми будемо жити в цій квартирі. לטוס – літати. אטוס – я полечу або буду літати. נטוס – ми полетимо або будемо літати. Коли ми перекладаємо на іврит, слово «буду», «будемо» опускаємо, оскільки у нас є форма майбутнього часу, яка включає це «буду» уже в саму форму. לזוז – рухатися. אזוז – я буду рухатися. נזוז – ми будемо рухатися або посунемося.
לקום – вставати. אקום – я встану. נקום – ми встанемо. לנוח – відпочивати. אנוח – я буду відпочивати. ננוח – ми будемо відпочивати. לשיר – співати. אשיר – я співатиму або буду співати. נשיר – ми співатимемо або будемо співати. לשים – класти. אשים – я покладу. נשים – ми покладемо. לבוא – прибувати, приходити. אבוא – я прийду, прибуду. נבוא – ми прийдемо, прибудемо. Друга особа – ти, ви. Легко запам'ятати, оскільки в займеннику є буква тав, всі префікси на тав. אתה תגור. Отже, знову замість ламед інфінітиву префікс майбутнього часу. את תגורי, אתם אתן תגורו. Зверніть увагу, що маємо також і суфікси в цій особі. תגור, תגורי, תגורו. דוגמה במשפט. דוד, איפה תגור בעוד שנה? Давід, де ти будеш жити через рік? Сара, את תגורי עם ההורים? Сара, ти будеш жити з батьками? Яков ויצחק, איפה תגורו באנגליה? Яков і Іцхак, де ви будете жити в Англії? Так само провідміняємо дієслова в рамці. לטוס – літати. תטוס, תטוסי, תטוסו. לזוז. תזוז, תזוזי, תזוזו. לקום, תקום, תקומי, תקומו. לנוח, תנוח, תנוחי, תנוחו. לשיר, תשיר, תשירי, תשירו. לשים, תשים, תשימי, תשימו. לבוא, תבוא, תבואי, תבואו. Займенник можна опускати. Третя особа. В третій особі підмет маємо зберігати. לגור. הוא יגור, היא תגור, הם הן יגורו.
Префікс третьої особи יוד в усіх формах, крім жіночої однини היא, היא תגור. Насправді форма היא збігається з формою אתה. Однак в третій особі ми обов'язково маємо підмет хто. Вона, дана, мора, תלמידה. Ми це промовляємо. דוגמה במשפט. יוסי יגור ליד הים. Йосі буде жити біля моря. איפה שרה תגור? Де Сара буде жити? הילדים יגורו עם ההורים. Діти будуть жити з батьками. Спробуйте провідміняти самостійно дієслова у рамці. Тільки що ми провідміняли дієслова окремо по особах, а тепер подивимося на всі форми однини. Все ще на прикладі дієслова לגור – жити. אני אגור, אתה תגור, את תגורי, הוא יגור, היא תגור. Зверніть увагу, що жіночий рід тут у нас відрізняється. Жінки мають свої принципи, <laughs> можна так сказати. Отже, ми бачимо, що в однині у нас немає суфіксів в жодній формі, крім форми את, друга особа однини. תגורי маємо тут суфікс. А також форма третьої особи однини жіночого роду היא співпадає з формою другої особи однини чоловічого роду אתה. אתה תגור, היא תגור. Множина. Множина. Дивимося на всі форми множини. Їх набагато легше запам'ятати. אנחנו נגור, אתם אתן תגורו, הם הן יגורו. Бачимо, що у множині у нас здебільшого є суфікс в всіх формах, крім אנחנו. Крім אנחנו. אנחנו не має суфіксу. І нарешті подивимося на всі форми. На всі форми повна табличка. Прочитаю дієслово לגור, всі форми. אגור, תגור, תגורי, הוא יגור, היא תגור. נגור, תגורו, הם הן יגורו.
לשיר. אשיר, תשיר, תשירי, הוא ישיר, היא תשיר, נשיר, תשירו, הם, הן ישירו. לבוא. אבוא, תבוא, תבואי, הוא יבוא, היא תבוא, נבוא, תבואו, הם הן יבואו. Спробуйте перечитати самостійно. Якщо маєте питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Успіхів у навчанні!